Інформація, яка вноситься про надавачів соціальних послуг до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, порядок формування, ведення та доступ до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг, затверджених постановою Кабінету міністрів номер 99. Так, відповідь Дмитра. Реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг – це автоматизована інформаційна комунікаційна система, до якої вносяться такі дані, як збор, реєстрація, збереження, використання, тут з почерком, та збереження даних про надавачів та отримувачів соціальних послуг згідно законодавства про надання соціальних послуг. Реєстр складається з трьох розділів. Перший – це надавачі соціальних послуг, це юридичні особи або фізичні особи. Другий розділ – це надавачі соціальних послуг тільки фізичні особи. І третій – це отримувачі соціальних послуг. До реєстру вносяться такі дані: найменування для фізичних осіб, прізвище, ім'я по батькові, або скорочена назва – це для ФОПів або юридичних осіб, ідентифікаційний код юридичної особи або реєстраційний номер картки платника податків. Далі форма правової установи, громадське об'єднання, благодійна або релігійна організація. Далі це місце знаходження такого об'єкту, контактний номер телефону та перелік послуг, які надаються надавачем соціальних послуг, вид, умови та застосування. Крім того, дата і висновок контролюючого органу про надання соціальних послуг згідно закону про надання соціальних послуг. Так, це відповідь ту, що надав Дмитро.
Відповідаю.
Пані Наталя, повністю Ой, в мене хвилинка, я забула вам сказати, як ми будемо оцінювати роботу.
Відповідаю. Відповідаю. Повністю.
Я це вже скажу тоді, коли ми закінчимо друге питання, я вам розповім, як оцінюється робота.
Питання.
Повністю відповідаю, все відкрито.
Повністю.
Угу. Так, питання номер 2. Це послуги, що надаються екстрено, кризово, відповідно закону про соціальні послуги та постанови Кабінету міністрів 587 про організацію надання соціальних послуг. Так, відповідь Дмитра. Соціальні послуги надаються екстрено кризово у разі Загрози життю або здоров'ю особи чи при введенні надзвичайного або воєнного стану на територію України чи окремої її території. За результатами оцінювання та висновками до потреб особи або сім'ї надаються такі екстрені послуги: це інформування, надання притулку, консультування, тимчасове проживання або екстрено-кризове втручання. Під час дії надзвичайного стану або воєнного стану на території України або окремої її місцевості надаються такі екстрені соціальні послуги: це догляд за особою похилого віку або особою з інвалідністю, соціальний супровід осіб, котрі опинились в тяжких життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, в котрих перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, догляд домашній, денний, догляд, ні, це, мабуть, догляд денний, догляд стаціонарний, транспортні послуги, послуги з надання текстового переводу, соціальна правова допомога або натуральна допомога.
Відповідь надана повністю.
Так, зараз я вам розкажу, як оцінюється письмова відповідь. Письмова відповідь оцінюється по п'ятибальній системі. 5 балів виставляється претенденту, який виявив глибоке знання норм законодавства України у сфері надання соціальних послуг. 4 бала виставляється претенденту, який виявив повні знання і достатньо володіє знаннями законодавства України у сфері надання соціальних послуг. 3 бали виставляється претенденту, який виявив розуміння зазначених питань в обсязі достатнього для подальшої роботи. 2 бали це виставляється претенденту, який розуміє основні поняття нормативно-правових актів, але в процесі написання відповіді допустив значну кількість помилок. 1 бал виставляється претенденту, який не відповів на питання у визначений час, ну, или зовсім. Загальний бал претендента на перевірку знань законодавства у сфері надання соціальних послуг розраховується як середнє арифметичне значення в індивідуальних оцінок комісії. Ну, ви всі поки Дмитро писав, ви бачили відповіді, ви слышали ті, що він надав. Ну, у нас поіменне голосування, кожен должен висловити свою думку щодо оцінювання. Ну, я вважаю, що письмова робота написана на відмітку добре. Наталія Євгенівна.
Добре. Згодна, добре.
Добре.
Відмінно.
Все, ми почули ваші оцінки. Так, надалі у нас йде оцінювання презентації, яку нам надав пан Дмитро. Для оцінювання результатів презентації перспективного плану розвитку комунального закладу застосовується теж п'ятибальна система, а саме 5 або 4 бали встановлюється претенденту, презентація якого демонструє високий рівень, точне розуміння завдання, повністю розкриває всі напрямки розвитку установи. Претендент переконливо надає вичерпані відповіді на запитання членів конкурсної комісії. 3 або 2 бали виставляється претенденту, презентація якого демонструє середній рівень, містить матеріали, які стосуються теми перспективного плану розвитку установи, так і ті, що не стосуються теми, не повністю розкриває всі напрямки розвитку установи. Претендент надає невичерпані відповіді на запитання членів конкурсної комісії. 1 бал виставляється претенденту, презентація якого демонструє низький рівень, місткість матеріалів, які не стосуються теми перспективного плану розвитку установи, частково розкриває або не розкриває напрямки розвитку установи, претендент не надає відповіді на запитання членів конкурсної комісії. Ми бачили презентацію, яку нам надав пан Дмитро, ну і тепер потрібно її оцінити. Моя оцінка добра, Наталя.
Добре. Відмінно.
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 Добре.
Так, все, зафіксували. Так.
Ну, все в ходе.
Если презентация
Пропоную перейти
Все в ходе будет.
до слідуючого питання. Це про визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального закладу. Нам для цього потрібна загальна оцінка. Пані Наталі, що ви нам скажете по письмовій відповіді?
Так.
4,5 там.
4 середня.
Середня оцінка 4 бали.
Середня оцінка 4 бали.
По презентації
Середня оцінка буде 5 балів. 5 балів.
5 балів. Угу, зрозуміло. Так, ставлю на голосування пропозицію, ілі якщо, може, хтось що хоче додати.
Та ні, ну.
Ні, все було
Ні,
Питань
добре.
все було добре.
немає.
Ставлю на голосування пропозицію щодо обрання Дмитра Вікторовича Голєва переможцем конкурсу на заняття посади директора комунального закладу «Ветеранський центр Тернівської міської ради». Та хочу зауважити, що відповідно до положення про конкурсну комісію, рішення конкурсної комісії передається міському голові, який потім буде призначати переможця на посаду директора. Ставлю на голосування. Все, переможцем визнаний у нас Дмитро.
Так, і останнє питання в зв'язку з законом про публічні дані, про відкриті дані, ви ж розумієте все. У нас сьогодні велась відеосйомка. Це відеоматеріал буде розміщений на офіційному вебсайті Тернівської міської ради. І тому я пропоную результати конкурсу та відеозапис заслуховування конкурсної пропозиції претендента, які підлягають оприлюдненню, оприлюднити на офіційному вебсайті Тернівської міської ради та зберігати на офіційному вебсайті Тернівської міської ради ці відеоматеріали не менше року.
Згодні?
Голосуємо?
Згодні.
Всі згодні. Дякую всім за роботу.
А надо ж пригласить, наверное.
Об'єкт.
Ми запросимо.